Вітаю! Зараз я збираю сорочку чоловічу за традиційним кроєм сорочки хлоп'янки. І у мене постало питання, як пришити манжети до рукавів. Складинки, як на сучасних сорочках, дві складинки робити. Мені не хотілося, так само не хотілося робити дрібні призбирки, бо я чогось на цю сорочку мені не хочеться їх робити, я запланувала це на іншу. Я гортала сторінки продавців давніх сорочок і надивилася на деяких сорочках складинки зроблені ось такого типу. Тобто рукав, як і у мене, не звужений донизу, а вся зайва ширина зібрана в складинки. І десь так на половині рукава випадає, що на тих сорочках десь так чотири-п'ять складинок. То я дуже влаштував, я сіла думати, <laughs> як же його пришити, бо якось жодних майстер-класів не знайшла. Можливо, мені просто не трапився, не знаю. Я не те, щоб не професійна кравчиня, я взагалі до шиття і, і крою раніше не мала жодного стосунку, і тому просто от як до мене дійшло зробити ці складинки, так я зробила. Я не рахувала тут нитки, десь вони якась ширша, десь вужча, але мене дуже влаштував цей варіант, чоловікові теж сподобалось, а носити все ж йому. От і, власне, хочу показати, як я це зробила. Є у мене ще один вільний рукав. От він намічено, де має пришиватись манжет. Тут оброблено, підготовлено, розріз залишений. Важливий момент, що складинки мають загортатися назад, тобто на спину. От, бачите, вони загортаються ось так, сюди. Це у нас уже рукав з боку спини буде. Ось тут. Ми маємо рукав, у якого одна друга це, ну, дорівнює двадцять чотири сантиметри. І маємо манжет, вже теж підготовлений. От, і половина манжета дорівнює десять з половиною сантиметрів.
Я, власне, розрахунки вела з огляду на половину. Не, не на весь рукав, а на половину рукава, половину манжета. От. Ну, як я й сказала, одна друга манжета десять з половиною сантиметрів, одна друга рукава двадцять чотири сантиметри. Різниця між ними тринадцять з половиною сантиметрів. Складинок я вирішила робити чотири на половину рукава. Загалом на весь рукав їх вісім виходить. На два, три, чотири, якраз от на серединку у мене потрапляє. От. Тож, нам треба звузити рукав, від, відкинувши тринадцять з половиною сантиметрів, щоб він вийшов, як і манжет, десять з половиною. двадцять чотири ділимо на чотири, у нас виходить шість, так? От, якщо ці тринадцять з половиною, цю різницю ми поділимо на чотири, виходить приблизно три сантиметри чотири міліметри. шість мінус три сантиметри чотири міліметри виходить приблизно два сантиметри шість міліметрів. От. Ну і виходить, що ми ось цю мірочку шість сантиметрів маємо закласти в складинку так, щоб вийшло приблизно два і шість. Воно у мене не усюди вийшло прям так точно, плюс для, е, там, де біля розрізу, я трошки робила таку <laughs> довш, ну, ширшу відстань, бо там все ж таки буде застібатися, буде петелька. Ну, то я пізніше, ладно, чого пізніше, в принципі, покажу. Ось тут. Ось тут вони у мене трошки інакше закладені, от навіть світиться, бачите. Ось так. Отже, беремо маркер водорозчинний, чи яким ви користуєтесь, беремо метр і відмічаємо тут по шість сантиметрів. Розбиваємо ці двадцять чотири на чотири, виходить чотири по шість. І робимо, от я зробила міточки тут неправильно, по шість сантиметрів, і ці шість поділила на два. Потім беремо голочки, я переверну для зручності. Так, пам'ятаємо, що це у нас передній бік, і нам треба складинки загортати туди. Отже, переверну, щоб мені було зручніше. І я почну зараз З четвертої складинки, то що посередині, через те, що потім, про те, що я вже казала, останню трошки змістити. Отже, у нас ось шість сантиметрів. Я ось тут притискаю перші два, та? І тепер мені треба викласти все це так, щоб між цими мітками, де я відмічала шість сантиметрів, у мене приблизно вийшло два і шість. Чесно кажучи, після пришивання манжету, ну, не усюди так вийшло, десь два з половиною, десь навіть майже два, але плюс-мінус. Тобто ми викладаємо, щоб вийшло два і шість. Десь так у мене виходить. І заколюємо це діло голочку. А тепер от треба перевірити, чи правильно я перевертала рукав у мене, чи правильно так, складинка йде назад, на спинку. Так само ми робимо тепер з іншою складинкою. От тут ми робимо таку, придавлюємо тканину, щоб вже вона загнулася. І так само складаємо. Складаємо, вон наша міточка попередньої, прикладаємо метр забагато, придвинемо. Потім, коли манжет будемо пришивати, воно так само можна регулювати. Ось десь ось так виходить, буде два і шість. Беремо голочку, заколюємо. Ось так. Так само далі закладаємо, от, міряємо. Можливо, професійні <laughs> кравчині, я розумію, що вміють це робити якось інакше, іншими способами, але для тих, хто вміє тільки голочкою і ручками, то теж так Нормальний варіант. І ось у нас остання складинка, яку казала, що вона у мене вийшла трохи ширша. Ну, бо тут ось оброблено. І я спочатку зробила ось так, да. Ну, якось, ну, тут мені не сподобалося. Я вирішила, що я підкладу от сюди під цей шов. От, бачите, отак. І воно якраз виходить те, що мені треба. І я тут уже навіть і не прикладала метр, нічого не заміряла, просто зробила, щоб воно не було такого потовщення. Ось тут, отак. І складаємо. Закріплюємо голочкою. Власне, тепер можна поміряти, скільки у нас тут вийшло. Угу. Вже рукав заокруглився і доволі важко це зробити. Але, ну, плюс-мінус, так, десять з половиною виходить. Так само робимо другу сторону, розмічаємо і всі складинки закладаємо туди. Ось перевіряю. Це лицевий бік рукава, і складинки у мене всі пішли туди назад. А далі можна пришивати. Вже звичним способом, як завжди, ми вручну пришиваємо манжети, беремо голку, беремо нитку. До речі, якщо когось цікавить, то одразу скажу, тканина трембіта від фабрики Едельвіки. Зшиваю цю сорочку, зшиваю ді ем сі Pearl вісім. А попередню свою жіночу зшивала дванадцятим номером. Чомусь мені там здавалося, що дванадцятим краще. Тут здалося, що вісімкою краще. Власне, беремо ми наш манжет. Ну, я тут ще не підрізала зайве, зараз просто трохи пришию, ну, потім вже зріжу, аби зараз показати, так. І починаємо пришивати.
Можна оці складинки закріпити, пройтись там, при-, приметати їх. Я цього не робила, я одразу так лишала поки голки, і це дозволяло мені ще й регулювати, щоб точно мій манжет наліз на рукав. Отже, звичним способом швом вистіг пришиваємо цей манжет, так як завжди це робиться. До речі, я тут користуюся голкою з гострим кінчиком, бо все-таки трембіта доволі цупка тканина і стільки слоїв дуже важко. Ну, бажано було б ще й наперсток, але я не можу користуватися наперстками. Отже, звичним способом, трохи збільшу. Швом вистіг. Власне, всі ці складинки, якраз пришиваючи, ми і закріпимо. Не, не обов'язково треба їх проходити, по ним проходити якимось там закріплюваним швом. Вони чудесно всі закріпляться одночасно з обох, з обох боків. От. Ну, мабуть, далі не буду вже, хто <laughs> пришивав манжети, дивився майстер-класи, як збирати сорочки, знає, як пришивати манжет. Дякую за увагу. Сподіваюсь, комусь буде корисним.